Пане Сукачов, директор ДБР, я п'ятий день від вас вимагаю або офіційного вибачення за брехню на сайті, або підозри. Поки що немає ні першого, ні другого. І оця брехня, очевидно, не в телеграм-каналах, я вже звик. На сайті, офіційному сайті правоохоронного органу яскраво свідчить, хто є замовником кампанії.
Саме ми вирішили зібрати кошти, свої кошти. Ми не об'являли жодних зборів зовнішніх для того, щоб забезпечити Віталія, військовослужбовця Віталія Шабуніна, автомобілем для виконання його бойових завдань. Фонд «Паладіни», який організовував даний автомобіль і передавав Віталію документально, виконував суто технічну функцію, відповідно пошуку за нашим запитом, за нашим проханням, пошуку, привезення і передачі документального авто військовослужбовцю Віталію Шабуніну. Відповідно, жодної фінансової участі фонд «Паладіни» не брав в питанні організації цього автомобіля для Віталія.
Законодавство дозволяє. У нас і в законі про гуманітарну допомогу, і в ряді постанов уряду чітко прописано, що можуть мати як передаватись машини як на військові частини, так і конкретним військовослужбовцям. В акті прийому передачі зазначений пан Віталій. Тобто фонд, який придбав цю машину, передав її конкретному військовослужбовцю.